Розкішний шоколадний торт без грама борошна, без шоколада. Основа цього, а ще без бананів. Основа цього торта – це вівсянка, какао та яйця. Готуємо перелік інгредієнтів, як завжди, зараз та в описі під відео. Какао п'ятдесят грамів, я використовую темний какао, відсоток жирності двадцять двадцять два. Заливаю дуже гарячим молоком. Ну, воно закипіло, я його заливаю. За рахунок цього буде максимально шоколадний смак цього пирога. Підігріла як олійку, так і вершкове масло. Чи можна використовувати рослинне молоко? Так, чи можна молоко замінити водою? Так, чи можна замінити масло вершкове олією, якщо не вживаєте молочні продукти? Так. Вівсянка ось безглютенова. Якщо для вас це важливо, в А Т Б продається і в Сільпо я бачила. Написано безглютенова вівсянка. Ну, вона її роблять чистою, якщо для вас це важливо. Перебиваємо все це в борошно, двісті грамів вівсяних пластівців. Я використовую плющену. Не раджу залишити вівсянку як є і не перебивати її. Я перебила доволі дрібно. Бажано прям в борошно перебити, тоді текстура у пирога буде якомога ніжнішою. Тепер я додаю вівсянку вже не в гаряче, важливо не зварити вівсянку, а просто її трошки запарити. Тому зараз вже не гаряче молоко з какао, а просто тепле я додаю вівсянку і гарненько все поєдную між собою. За рахунок цього вівсянка буде м'якою. Ще я її ось це зробила і залишаю хвилин на, на десять-п'ятнадцять, поки буду взбивати яйця. Якраз вівсянка стане потрібної консистенції. Не можна її відразу в духовку. Буде така жорстка структура пирога. Яйця. Яйця в мене кімнатної температури. Розмір яйця п'ятдесят п'ять шістдесят грамів без шкар-, <laughs> без шкарлупки. Додаю цукор, чи можна зменшити кількість цукру або зробити замінник цукру, так, ну, якісь підсолоджувачі. Це дрібка солі, вона, ну, вона обов'язкова, сіль, вона смак підсилює. Гарненько треба взбити яйця. Це важливо для цього пирога. Все ж таки тут не борошно, вівсянка, вона трошечки важча, грубіша. Це в мене цукор ванільний, розпушувач і сода. Потрібні ці два інгредієнти, я маю на увазі і сода, і розпушувач. Вони гарно спрацюють. От вам показую, вона ще стала більш щільнішою, це нормально, так має бути, щоб ви не, не думали, о боже, що з цією вівсянкою. Зараз це буде так, як треба. Додаю сорок-п'ятдесят відсотків яєць і гарненько, не шкодуючи, гарненько все перемішую. Треба зробити всю цю масу більш, ну, схожою на тісто, на рідке тісто.
Додаю на цьому етапі ці сухі інгредієнти і яйця. Тепер уже, знаєте, будьте трошечки більш обережнішими з яйцями. Все ж таки намагайтеся хоч трошечки зберегти ось цю повітряну структуру збитих яєць. І тоді пиріг, торт буде надзвичайно гарним. Все, гарненько перемішуємо. Гарненько перемішуємо один раз. Все, супер готово, щоб ви бачили, яка консистенція. Духовка в мене вже розігрілась до температури сто сімдесят градусів, режим вверх-низ. Кондитерське кільце я буду використовувати. Так, можна, звісно, будь-яку форму, і силіконову, і, ну, будь-яку, <laughs> яка у вас є. В мене це кільце двадцять сантиметрів, фольга в два шари. Роблю все, як завжди. Все гарненько треба притиснути. Тісто не дуже рідке, але все одно, щоб воно з країв не виходило. Ось так пройдіться, щоб було щільно. Все, не забудьте спочатку поставити на деко, а потім тільки виливати а, тісто, бо потім незручно. Все, виливаю тісто. Ставлю в духовку. Не робіть високу температуру, щоб не розривало ваш тісто, пиріг. Буде стояти в духовці тридцять п'ять хвилин при температурі сто сімдесят, режим вверх-вниз. Все. Поки пиріг в духовці, я хочу зробити глазурь. п'ятдесят грамів того ж какао. Какао я використовую від доктора Еткер темне. Цукор сто грам. І я додаю воду. Можна додати, звісно, молоко. Я вирішила додати просто воду. сто сімдесят мілілітрів. Не хвилюйтесь, всіх цих грудочок їх не буде. Вони зараз під час того, як буду варити цю глазурь, все це розійдеться і жодної грудочки не буде. На плиту. Довести до кипіння, час від часу помішуючи, як тільки ось так сильно закипила, варю хвилини три, постійно помішуючи, і знімаю з нагріва до охолодження. Як бачите, бісквіт, <laughs> бісквіт, пиріг, не знаю, це наш наче як і не бісквіт, вже готовий. Обов'язково перевіряйте, скільки б я б не вказувала часу, перевіряйте і ніколи не пересушуйте також вашу випічку. Треба, щоб була от золота середина, і пропечений, і не пересушений. Залишаю його до охолодження. Взяли паличку, перевірили, якщо готовий, то готовий. Все, охолов, дістаю його з форми.
Покриваємо глазур'ю, або робите якийсь крем, шоколад, це вже таке, знаєте. Все. Він, він неймовірний. Я не очікувала навіть, що буде такий результат. Це я так сама собі, знаєте, придумала і вийшла, ну, супер класно, супер смачно. Часто підписники в коментарях просять: Катя, щось без пшеничного борошна, щось на вівсянки, і щоб це було смачно, щоб, ну, був робочий гарний рецепт. Не вживаєте борошно, я впевнена, для вас цей рецепт буде супер. Це не, знаєте, просто щось таке, ну, типу, ні, це реально смачно. Я людина, я вживаю пшеничне борошно, і для мене це дуже смачно. Тож обов'язково приготуйте, пишіть свої відгуки, сподобалось вам, не сподобалось. Інгредієнти тут не, ну, нема таких, щоб дорогих. <laughs> Загалом, сподіваюсь, вам сподобається, чесно. І, як завжди, смачного!